Ці ідіоми в англійській мові використовуються на всіх рівнях, тож вам точно потрібно їх знати, навіть якщо ви початківець. Щоб краще розуміти носіїв мови та вивести свою англійську на наступний рівень. Дам вам декілька найпоширеніших ідіом та сталих виразів, які підходять для будь-якого контексту. So, to make a long story short, вам точно потрібні ці ідіоми. До речі, це вже була перша з них. To make a long story short, коротше кажучи, зробити довгий текст коротким.
So, to make a long story short.
To make a long story short, коротше кажучи. So, let's get started. А це вже наступна ідіома. Let's get started. Давайте почнемо. Синонімом до фрази to make a long story short є інша ідіома in a nutshell. In a nutshell. Дуже легко запам'ятати. Nut – це горішок. Nutshell – це горіхова шкарлупа. In a nutshell, підсумовуючи, в двох словах, коротше кажучи.
In a nutshell.
In a nutshell.
Our life in a nutshell.
Отже, to make a long story short, in a nutshell, in short, to conclude. У реченні Can you explain the matter in a nutshell? Can you explain the matter in a nutshell? Ти можеш пояснити, в чому справа в двох словах? Explain in a nutshell. Коли хтось запитає вас, ну що там, як справи з англійською? How is your English study going? Ви можете сказати, well, it's not a piece of cake, but I make effort. Коли щось є piece of cake, воно є таким простим, як шматок пирога. Простіше простого. Ця справа є дуже легкою, дуже простою. Тож ви скажете, англійська не є легкою справою. But I make effort. Але я докладаю зусиль. Make effort – це також сталий вираз. Я докладаю зусиль, я стараюся. So far so good. So far – досі, до цього моменту, so good. Добре. So far so good. Все просувається як треба. English is not a piece of cake, but I make effort, so far so good.
So far, so good.
By the way, до речі, якщо ви на початку вивчення англійської мови і ваша мета говорити англійською мовою, а не накопичувати правила в своїй голові, а тим паче, якщо ви вчите англійську вже декілька років, але досі не говорите або не відчуваєте результату, запрошую вас приєднатися до мого курсу, який ідеально розроблений таким чином, що ви почнете говорити з першого розділу, тому що це і є єдина мета вивчення мови – вміти спілкуватися цією мовою, розуміти і вміти говорити. Якщо ви шукали ідеальний курс для вивчення англійської мови, можливо, це саме він. Всі деталі знайдете за посиланням в описі до цього відео. You know, whenever I feel that I am stressing or losing motivation, коли я відчуваю, що я стресую або втрачаю мотивацію, я часто говорю собі таку фразу: Come on, Olga, pull yourself together. Pull yourself together. Зберися. Візьми себе в руки. Pull yourself together.
Pull yourself together.
Pull yourself together, Teddy. Pull yourself together.
Pull yourself together.
Pull yourself together.
Або коли вам необхідно підтримати когось, ви можете сказати «Hey, give yourself a break». To give someone a break означає перестати критикувати когось, перестати тиснути на когось, дати перерву людині, дати передихнути. Give someone a break. Часто в фільмах ви можете почути фразу «Give me a break».
Give me a break!
Дай мені спокій, дай мені передихнути, не тисни на мене, give me a break. Але щоб підтримати когось, ви можете сказати give yourself a break.
Give yourself a break.
Give yourself a break.
So just give yourself a break.
Не тисни на себе, не критикуй себе, не заганяй себе, не будь до себе занадто суворим. Give yourself a break. Коли людина поплакалася, ви її підтримали, обійняли, ви можете сказати hang in there, hang in there. Тримайся. It's gonna be okay. Все буде добре. It's gonna be okay.
All right, all right. It's a date.
Yeah. Hang in there. You hang in there.
You say something?
No, just singing.
Вам подобається це відео? Поставте йому лайк прямо зараз, щоб потім не забути. Я буду знати, що вам цікаво. Last weekend, минулих вихідних, once in a blue moon, we decided to go for a picnic with our friends. Ми вирішили влаштувати пікнік з нашими друзями, but I couldn't come. Але я не змогла піти. I was under the weather, so I had to take a rain check. Once in a blue moon – в ряди годи. Нарешті, раз на 100 років, ми таки вирішили зібратися і піти на пікнік. But I was under the weather. To be or to feel under the weather – це не дуже добре себе почувати. Якби ще не захворіла, але вже почуваю себе не дуже добре. Бути не в формі.
A little under the weather.
Be або feel under the weather. Отож мені довелося take a rain check, взяти дощовий квиток, перенести зустріч на наступний раз.
Hey, Dave. Yeah. Listen, I'm gonna need to take a rain check. My roommate is just really sick.
Тобто або ви просите змінити плани і перенести зустріч, або просто ви не йдете, ви берете rain check. According to the open source, як пише інтернет, термін виник у бейсболі в 1800-х роках, коли гра не могла відбутися і її переносили або скасовували саме через погоду, глядачі, які не змогли відвідати цю гру, мали можливість отримати чек, спеціальний квиток для відвідування наступної гри без додаткової оплати. Тобто такий термін з'явився напряму через погоду, саме через дощ. І звідси пішло take a rain check.
Mind if I take a rain check? I'm waiting for a call from Emily.
I'll take a rain check.
До речі, в мене є ціла серія відео, як погодитися на пропозицію, як ввічливо відмовитися, як погодитися або не погодитися з чиєюсь думкою. Такі фрази є надзвичайно важливими в повсякденному житті. Я дуже заохочую вас переглянути цей плейлист, тому що саме з таких фраз складається реальна англійська мова в реальному житті, як вона є. Я залишу вам посилання в описі до цього відео також. Тож, ми не змогли зустрітися, але я сподіваюся, I hope we can make it next time. We can make it. Нам вдасться наступного разу. Вдасться побачитись, вдасться зустрітися. Коли контекст зрозумілий, достатньо просто сказати we can make it. I hope we can make it. Сподіваюся, ми зможемо. If you make it somewhere, you succeed in getting there. Якщо ви скажете, що ви make it кудись, це означає, що вам вдалося дістатися туди. Especially in time to do something. Особливо, щоб встигнути щось зробити. So they made it to America after all. Тож їм вдалося дістатися або переїхати до Америки в кінці кінців. В контексті ця фраза завжди зрозуміла. Якщо ви вже вмієте говорити англійською мовою, але хочете шліфувати свою навичку говоріння, збагачувати свій словниковий запас, практикувати використання сталих виразів, ідіом і взагалі спілкуватися з однодумцями, запрошую приєднуватися до нашого Speaking Club. Посилання ви також знайдете в описі до цього відео. Oh my God, time flies! Як швидко пролетів час! Time flies when you have a fun. Ще одна ідіома в її повному вигляді. Час летить швидко, коли нам весело. Time flies when you have fun. Але нам же час to call it a day. Все, остання ідіома на сьогодні. To call it a day – завершувати, згортатися. Особливо в контексті праці. На роботі ви можете сказати "So guys, I think it's time to call it a day." Думаю, нам пора завершувати. І нам, на жаль, пора, але great job today! Якщо ви залишилися зі мною до цього моменту, ви мої розумнички, ви наймотивованіші. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося, і побачимося у наступному. See you next time!